Дуже приємно, що сьогодні ми можемо бачити, що давня мрія багатьох жителів нашої громади стала дійсністю. Сьогодні знаменитий хор «Боржава» в новому складі, по-новому заспівав, і мені приємно, що він по-справжньому народний. Тут зібрані різні категорії жителів нашої громади, які по поклику серця сюди прийшли і проводять час, співають. І я думаю, що вони будуть активно підтримувати наші славні традиції довго, і е, цей хор буде жити і буде, в якому будуть брати участь не одно покоління наших жителів.
Тоді ми таки зібралися, така групка ініціативна, голова наш, я, директор дитячої школи мистецтв, Василь Васильович Кузан, ще декілька викладачів, і почали вирішувати це питання, що робити. Нам треба відновити цей хор, щоб при будинку культури, при центрі культури Довжанської громади відновити хор «Боржава», тому що це наша історія, це наше минуле, ми маємо його пам'ятати. І з такої легкої руки нашого голови він нас під, дуже підтримав, він дуже був нашим натхненником, він е, практично всі питання, які ми до нього звертали, він нас е, давав, казав, що хор має жити.
Це хор, який об'їздив півсвіту. Це хор, який давав концерти в Америці, в Бразилії, у Парижі, у знаменитих залах. І лише завдяки тому, що з хором працював Михайло Машкін, який створював пісні для хору. І е, хор був настільки відомим і настільки потужним, що рівним йому не було. Хоча народних хорів було у нас багато. Як казали, сьогодні вже озвучувало, було дев'ять на території Іршавського району, але хор «Боржава» був кращим із кращих.
Очолити цей процес згодилася Тетяна, наша землячка Тетяна Андріївна Гацько. І фактично з червня місяця ми активно почали проводити репетиції. Кількість учасників поступово збільшувалася. І от сьогодні, майже через півроку, ми вже можемо бачити перші результати нашої роботи.
Я довго вагалася, оскільки по таких домашніх сімейних обставинах не могла відразу взятися за цей, за цей проект, за цю велику роботу, бо це величезна відповідальність. Але Михайло Машкін – це легенда, легенда Довгого, легенда Закарпаття, легенда ціле, цілої України. Я виросла на його піснях. Я поступала колись у музичне училище з його піснями.
Створивши прославлену пісню «Верховина, мати моя», самодіяльний поет і композитор, заслужений діяч мистецтв У Р С Р Михайло Машкін написав нову пісню «Над Боржавою», яку виконує квартет села Довгого Закарпатської області.
Дана, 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 дай, дана, дай, розквітай наш рідний край. І в проміні цвітом білим розсипаються, ніби нам з тобою, милий, посміхаються.
І якось так відчувала, що не можу відмовитися, не можу дати, щоб легендарний хор «Боржава» е, якби припинив своє існування. Е, я, якщо чесно, дуже хвилювалася, тому що е, у хорі співають люди різних професій. Це, е, це і приватні підприємці, це і домогосподарки, це і вчителі, і викладачі музичних шкіл, і лісники, і працівники е, з відділу освіти, різні, різні люди. Я дуже хвилювалася, бо до кожного треба якось, якийсь знайти підхід. Але, слава Богу, якось так ми відразу з-, здружилися, знайшли спільну мову і е, я думаю, що вийшло все добре. Е, на першу репетицію прийшло, я думаю, якщо я добре пам'ятаю, десь тринадцять жінок і двоє чоловіків. Е, я якби не то, що роз, роз, чарувалася чи засмутилася, ні, я знала, що прийдуть більше. Як люди почали взнавати, що у нас проходять стабільно, у нас два рази на тиждень стабільно репетиції, вони почали більше приходити, приходити, і на даний момент в хорі є тридцять троє співаків і четверо музикантів.
Що я співаю з дитинства. Мої покійні батьки, мама і тата, присвятили цьому хору «Боржаву» більше тридцяти років. Колись «Вечір над Боржавою» виконували чотири виконавці, тобто чотири жінки, і серед них була моя покійна мама. Так як я люблю співати, я ходжу до церкви, в церкві співаю, з дитинства співаю, і то не було ніяких проблем прийти. Мене запросили, я прийшов, послухав, мені сподобалося, і я думаю, що хор буде жити. У нас завжди було співоче село, ми знаємо один одного, ну, спілкуємося, хоч, хоч село велике, але е, співають майже всі, на весіллях, де б не було. І е, я, ну, всі охопилися цією ідеєю. Слухаючи розмову односельчан, е, багато хоче долучитися. Ми думаємо, що хор «Боржава» буде набагато більший.
Співати в такому хорі, відроджувати такий хор, це, <clears throat> ну, це, напевно, якась місія, і е, не я цю місію виконую, а це місія всіх цих людей, які зібралися е, для того, щоб не просто відродити хор як такий, не просто співати той репертуар, який співався, а робити нові пісні і е, йти у, у руслі, чи, якщо можна буде е, так сказати, наслідуючи хор старий, творити нові пісні, записувати нові пісні. Ну і, і у нас багато амбіцій. Ми хочемо теж півсвіту об'їздити з нашими піснями, і е, щоб нас почув світ, щоб нас почула Україна, щоб нас почули люди, які хочуть чути.
Дійсно, засновником цього славнозвісного колективу став уже знаний в області і не тільки Михайло Машкін, який написав низку творів, які стали фактично гімнами Закарпаття. Це і «Верховино, мати моя», і «Вечір над Боржавою». І дух Машкіна в цьому колективі, він живе.
Боржава мала свій присмак, свій колорит, свій відтінок, свій дух, свій напрямок. Напевно, тому що основу репертуару складали пісні Машкіна, і, напевно, тому що базувалися вони на аматорському бажанні. Але от сам характер хору, його дух проявився якраз у виконанні тих пісень, які вони вже почали виконувати. Закарпатські народні пісні і пісні, які звучали в репертуарі Михайла Машкіна. От вони ожили, вони зарухалися, загорілися очі, відчувся стрій, відчулося все. Як... Там е, трохи панував, якби класика трошки, активізм ішов. А от тут вони відкрили свій народний характер і дух.
Що у нас дев'ять із нашої громади людей, воїнів загинуло. В Україні багато таких людей є. І оцей настрій тих людей, які переживають, які моляться за живих і пам'ятають полеглих, мені здається, що нам вдалося передати і композитору, ну і мені як поету, і особливо, за що я вдячний хорові, тому що так заспівати цю пісню, як заспівав хор, ну, ми співали, і, і я чесно зізнаюся, я самий, як автор, вже скільки разів слухав, скільки разів виконував разом із хором цю пісню, і я ледве стримував сльози.
Унікальна подія у мистецькому такому житті Закарпаття, тому що сьогодні відновив своє життя один із найстаріших творчих, прекрасних, чудових аматорських хорів Закарпаття. Дякувати Богу, що сьогодні ми таки мали можливість побачити дійсно такий феноменальний, прекрасний виступ відродженого хору «Боржава». Знаєте, що хочу сказати? Напевно, зійшлися так зірки, що в такий нелегкий час, у час війни, такі творчі люди, прекрасні організатори, прекрасні музиканти, керівництво територіальної громади, вони всі об'єдналися для того, щоб відновити такий чудесний колектив, який є фактично нашим корінням. Це основа наших традицій, нашої хорової культури. Хор – це друга молитва. Ну, розумієте, і сьогодні ми переконалися ще раз тому, наскільки це було щиро, наскільки це було по-справжньому. Все, абсолютно.
Сьогоднішня подія воістину знаменита і пам'ятна. Сьогоднішня подія у цей час іще в три рази набирає більшу вагу, бо в цей час війни вони, вони відтворилися. Це значить, ми є і будемо, і наш корінь, і наш генофонд не знищений і не буде ніколи знищений.
Чесно, я знала, що буде гарно, хоч колектив дуже хвилювався, ми між собою так говорили, тому що між нами є такі люди, що ні разу не були на сцені, вони не розуміли, як то виступати. Для них це було надзвичайно хвилююче. Але я так по репетиціях бачила, як Тетяна Андріївна до всього серйозно ставиться, як люди серйозно відносяться до, до репетицій, як все получатися почало. Вже останнім часом ми вже получали задоволення від того, що ми ходимо на репетиції, що ми співаємо. Бо ми знали, що у результаті вийде непогано. Я, наприклад, сьогоднішнім концертом дуже задоволена. Все у нас вийшло.
Я дуже щаслива, що воно відроджується, тому що в теперішній час ще більше треба, навпаки, не давати за, за пропасти, забути, а ще більше то розвивати до нашої молоді, до дітей, доносити, що українська пісня – це круто, українська пісня, вона на весь світ популярна. Я дуже дякую нашому голові територіальної громади Віктору Михайловичу. Він дуже за це взявся, він дуже хотів, щоб цей колектив відродився, щоб він був, він з нами співає, що це також рідкість така, така наша ізюминка. Хто чує, що ми відродилися, ми відроджуємося, всі якось так підтримують і радіють дійсно за це.
Перше, це е, можливість людям зібратися по інтересах, це можливість зберегти традиції, це е, е, збереження культури і примноження е, культурних традицій нашої громади. Я би сказав більше, це один із важливих елементів спроможності і майбутнього. Тобто це важливий елемент життя нашої громади.